В ефірі «Ваша Свобода». Сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми будемо говорити про початок опалювального сезону 2013-2014 років і його особливості. Говорити про це ми будемо з нашими гостями. Це Павло Качур, екс-міністр житлово-комунального господарства, а також зараз він виконавчий директор Альянсу «Нова енергія». Вітаю вас.
Доброго дня.
Також у нас в гостях Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру імені Разумкова. Доброго дня.
Доброго дня.
Наші слухачі можуть телефонувати за номером 490 29 05, код Києва 044, і з приводу порушеної теми ставити нашим гостям свої запитання, але я попрошу, оскільки наші гості не працюють в органах влади чи в комунальних структурах, їм не ставити якісь предметні питання про конкретну вулицю, будинок тощо. В Україні цього року опалювальний сезон через погодні умови почався раніше, ніж зазвичай, не в середині жовтня, а наприкінці вересня. Ось що з цього приводу заявив вчора, відкриваючи засідання уряду, Микола Азаров.
Сьогоднішня погода не дозволяє тримати людей в холоді, тому з вчорашнього дня на рішення уряду Нафтогаз почав доводити тиск в системах газопостачання до робочої норми. І вчасно, тому що більше половини регіонів вже вирішили розпочати опалювальний сезон. Енергетичних ресурсів заготовлено достатньо, отже, включати опалення можна в будь-який потрібний момент. При цьому я наголошую, закликаю місцеві органи влади, звичайно, економити енергоресурси, але не зволікати з рішенням про подачу тепла, коли це дійсно доречно. Наголошую, тепло повинно бути не на папері, а в оселях і будинках, в школах, дитячих садках, лікарнях. Відповідальний за цей напрям віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул.
Це був Микола Азаров, який розповів вчора на засіданні уряду про початок опалювального сезону. Чи багато вже українців відчули початок опалювального сезону в своїх оселях?
Ну, мабуть, багато вже відчулося. Ви знаєте, в цьому році яка погода у нас є. Але справа не в тому, а що проблема, вона вже повторюється з року в рік, вже майже 20 років, да, і все ми чуємо одне й те, що нема грошей, нема лімітів, несплати там, значить, і таке інше. Тобто принципово не вирішується проблема. І чому нема такої проблеми там у Словакії, там в Польщі, в Угорщині? Чому тільки в Україні? От ось питання. А Треба подивитися більш глобально на ці, не занурюватись в якісь деталі, а подивитися стратегічно на це питання. Чому ж так виникає, в чому ж унікальність України? В першу чергу, я думаю, унікальність є в тому, що у нас абсолютно така непрозора ціноутворення, по-перше. По-друге, ми датуємо населення не грошами конкретно, а датуємо дешевим газом, так званим. І це не спонукає наше населення економити газ. Я знаю, що багато людей, які мають певні пільги, вони включають цей газ і опалюють всю зиму і не виключають там свої оселі. І ця система, вона, як кажуть, не може бути ефективною в принципі, розумієте? Тобто і потрібно від неї повністю відмовитись і давати людям, які в цьому мають потребу, гроші, і ціна повинна бути ринковою, і тоді у людей з'являться стимули займатися енергозбереженням і не розтрачувати ресурси. По-перше. По-друге, низькі ціни, вони спонукають тому, що держава фактично допомагає не бідним, а багатим, тому що багаті споживають набагато більше газу. Да? І
Але ж зараз майже всюди встановили лічильники, і це...
багаті більше споживають газу, і це ілюзія, що газ дешевий, тому що цей дешевий газ, він повертається в бюджет, да, і люди недоотримують відповідні там послуги з медицини, з освіти, ви знаєте, в якому стані у нас ці галузі соціальні, мають низькі дуже пенсії, і все це ще лягає на товари.
Ну, давайте ми ще повернемось до ціни дешевого чи дорогого газу. Пане Качур, на вашу думку, яка специфіка опалювального сезону от цього року і 2014-го, крім того, що він тижні на два раніше починається?
Ну, у цьому, що він починається на тиждень-два раніше, вона є і перша специфіка. Чому? Тому що вся система підготовки запуску розрахована на 15 жовтня. Навіть якщо б опалювальний сезон була б температура дозволяла почати 15 жовтня, все одно вхід в опалювальний сезон за рахунок того, що система дуже інерційна, він, як правило, йде 2-3 тижні, а по окремих будинках може йти й до місяця. Тобто там порвало, там десь не поступило, там завоздушило. Це, ну, така інерційна система. Тому ця специфіка полягає в тому, що от з цього року холодніше стало раніше, і треба терміново це вводити. І тому, а система виявляється не готовою до таких швидких змін. І тому мені здається, що от так ця інерційність – це перша, ну, так би мовити, наша ластівочка, що нам щось треба думати. Друге, це все ж таки є те, що ну, сьогоднішня система ціноутворення, і сьогодні, я б сказав, одна частина, і сьогоднішня система Організації теплопостачання така, що ми ніколи не знайдемо цієї рівності. Тобто я можу стверджувати, що при сьогоднішній системі організації теплопостачання немає ціни, при якій ми за цю галузь забудемо. Тобто уявіть собі ідеально, що вже всі мешканці планети.
Що ви маєте на увазі, немає ціни?
Тобто от ми весь час говоримо про економічно обґрунтовану ціну, яка би відповідала рівню газу. Так от я в місцевому самоврядуванні з 90-го року. В цій системі, от при сьогоднішній ситуації, коли ціноутворення будується від витрати, від системи витрат, от я стільки витратив, тому ціна має бути така, не буває ситуації, коли ви встановили ціну, яка покриває витрати. Бо це як за Райкіним, знаєте ж, пусть у нас все буде, но щоб немножечко чего-то не хватало. Так от, весь час комунальникам ви встановили ціну, пройшли сесію, затвердили, покриває тариф, через 3 дні вони приходять, уже тариф не покриває, бо витрати збільшилися, якась складова зросла, і їм вони змінити систему ціноутворення.
Як змінити ситуацію чи впорядкувати?
Тобто, от я, може, скажу радикальну думку, але я хочу сказати наступне. От ми сьогодні кажемо, дотує уряд, дотує держава споживачів. Я один із споживачів. Не дотуйте мене. Але я хочу, ми ж легко можемо порахувати вартість гігакалорій на котельні, правда? Дуже легко. Це просто вже навіть задача для шкільної програми. Ми легко можемо порахувати складову транспортування. І я хочу платити за генерацію і транспортування. Але я як споживач не хочу платити за понаднормативні витрати, які сьогодні існують в цій системі. Так от, якби ми сьогодні встановили ціну для споживача, умовно кажучи, чисту собівартість, без оцього, що називається безгосподарність, яка тягнеться роками. А оцю безгосподарність хай дотує уряд. І тоді уряд буде не допомагати мені як споживачу, а він буде допомагати безгосподарному комунальному підприємству.
Ну це такий Гордіїв вузол, який, як на вашу думку, хто б його міг розрубати, розв'язати?
І я вам скажу, що при цій системі реформування житлово-комунального господарства почало би негайно. Сьогодні воно вигідне. Так. Ну, ми весь час маємо споживача, якого тримаємо як на короткому повідку. І весь час розказуємо, що він не доплачує за комунальні послуги, а комунальні послуги такі дорогі. Якщо би ви встановили таку систему опалення, я стверджую, перше, що ціна, яка сьогодні встановлена, була би достатня для економічно обґрунтованого тарифу, умовно кажучи, такої розрахункової собівартості. А друге, Вся допомога, яка потрібна була б, йшла б безпосередньо комунальному підприємству. І ми би тоді реально побачили, де би застерегли.
Чому жодна влада не наважується? Чому ви, коли були міністром, не запровадили такої системи?
Скажу, більше того, я можу сказати, що я ввійшов в уряд з пропозицією. І коли почалося вже,
Це був уряд Юрія Єханурова, я нагадаю.
це був Юрій Єхануров, і коли почалося погодження, знаєте, це така дуже, дуже ризикована система. Тобто питання Міністерства фінансів, яке перше ставить, аж скільки ми будемо дотувати? А я не знаю, скільки ви будете дотувати, але ви дотуєте комунальне підприємство. Тому друга частина, вже тоді, як урядовці, має бути відповідь на те, а яка має бути система реформування. Тому що якщо ви сьогодні це зробите, то вона, але я думаю, що це окрема тема, бо то дуже, дуже...
Пане Омельченко, коротко, якщо можна, як вам те, що виклав пан Качур, з таку систему реформування, наскільки вона до виконання?
Абсолютно вона слушна, але хотів би зауважити, що уряд не повинен дотувати на НАК «Нафтогаз», на якісь суб'єкти комерційні. Це нонсенс. В Європі давно від цього відмовились. Потрібно дотувати малозабезпечені категорії населення конкретно грошами. Все, точка. Тому що коли ви дотуєте НАК «Нафтогаз», наприклад, а НАК «Нафтогаз» в різниці в цінах, в ціні так звану, та НАК «Нафтогаз» – це непрозора надзвичайна структура, вона закупає якісь там вишки бурові там по двойній ціні, там лопатки там для турбін по ціні, що в 10 разів більше ринкової.
Та, відомі були скандали.
Да, це така чорна дірка, скільки ти НАК «Нафтогаз» не дотуй, да, це абсолютно немає ніякого сенсу. А за все платить споживач тим чи іншим способом. Це ілюзія, що газ у нас дешевий, розумієте?
Я б хотів все-таки, якщо можна, повернутися ближче.
Ну, давайте, ні, добре, але дивіться, от все ж таки, от я би посилив тезу пана Омельченка. От будь-яка дотація пряма підприємству – це елемент уже непрозорості. Оце, щоб, от чому ми всі це стверджуємо, що не можна дотувати напряму, треба дотувати мешканця, бо будь-яка така дотація, яка йде системна, як наприклад, Нафтогазу, це вона зразу корупція.
Я б хотів все-таки повернутися до опалювального сезону. Уряд його починає раніше, але він також спонукає ощадливо використовувати газ. Зокрема, в Міністерстві економіки кажуть, що теплоенерго, теплокомуненерго, які споживатимуть газ понад встановлений ліміт, платитимуть за нього не за ціною, як для комунальних, як для споживачів, для населення, а вже за промисловим тарифом, який майже у 3,5 рази дорожче. І при цьому ліміт знизили, якщо в минулому році комунальники отримали загалом близько 8 мільярдів кубометрів газу на опалювальний сезон, то цього року це близько 6,5 мільярдів. Я вас хочу запитати, пане Омельченко, до вас питання. Ліміт зменшено, опалювальний сезон почався раніше. Чи це не загрожує холодними батареями і там ледве теплою водою в крані?
Ну, наскільки мені відомо, урядовці вже відреагували на це питання, і ліміт буде підвищений до рівня там минулих років, це 8 мільярдів кубічних метрів.
І це пов'язано в першу чергу з тим, що ніхто не дозволить гратися з теплопостачанням напередодні президентських виборів. Це основна причина. І я думаю, що, значить, та ціна, яку виставляє НАК «Нафтогаз», вона абсолютно є некоректною, нереальною, непрозорою і, так сказати, потрібно почекати, виконувати розпорядження НАК «Нафтогазу», а дочекати.
Давайте ми ще повернемось до НАК «Нафтогазу».
Да.
Пане Качур, як ви вважаєте, от ситуація, от ми навіть чули, Микола Азаров сказав, використовуйте ощадливо, але починайте вже. От чому тут не дадуть перевагу комунальники, враховуючи, що Міністерство енергетики їх не словом, а ділом спонукає заощаджувати?
Так, знаєте, перше, що кидається в очі, що тема житлово-комунального господарства все ще лишається темою популізму. Чому? Ну, наприклад, зараз всі від прем'єра, віце-прем'єра, міністра і по вертикалі всі розказують, що треба робити в опалювальному сезоні. Та це знає кожен мер. Кожен міський голова, діти його в школу ходять чи в садочок ходять, він живе на вулиці, тобто він також розуміє, що коли треба запускати і чого треба запускати. Що потрібно уряду? Перше, гарантувати, що включення тепла швидше, а це додаткові витрати до місцевого бюджету, будуть покриті з боку уряду, бо уряд розраховує місцеві бюджети для міст і сіл. Оце перша мала би бути заява. Друге, очевидно, що уряд мав би сказати, ми готові прийти на допомогу і перерахувати, чим готові прийти на допомогу. Чому? Тому що сезон стартує швидше, можливо, якісь роботи ще не виконані, але найголовніше, що не профінансовані. Казначейство блокує місцеві рахунки місцевих бюджетів. Тобто роботи не виконуються не тому, що хтось там погано керує на місці, а тому, що заблоковані, верніше, не дають гроші з казначейства і не дають виконати роботу. Тому мені здається, що це перша. Друга частина, яка стосується, це, звичайно, газу. От те, що НАК пробує ці варіанти запустити через зменшення ліміту, запустити, так мовити, вищу ціну газу, це скрита форма підвищення ціни на житлово-комунальне господарство. Я також переконаний, що до президентських виборів тут мало хто ризикне піти на це для населення, але це індикатор, яка частина витрат з бюджету буде передана НАКу, бо все одно чудес не буває. В економіці має бути баланс. Тобто це просто з іншої кишені,
Але НАК «Нафтогаз» ці за рахунок дотацій собі ж.
з іншої кишені державного бюджету, а в державному бюджеті це наші гроші, тобто з іншої кишені нашої, тобто і так ми би за Платили з правої кишені, а тепер будемо платити з лівої у вигляді бюджет, який потім перейде у вигляді субсидії, додаткової дотації для Нафтогазу. Тому мені здається, от теза, яка вже сьогодні звучала в цій студії, про те, що посилення персонального стимулювання малозабезпечених людей, воно є більш ефективне і більш швидше приводить до мети.
Так, дякую, це ваша теза. Я хотів би торкнутися ось якої теми підвищення ціни газу для комунальних підприємств. Цього року от у мене є договір між Нафтогазом і теплопостачальним підприємством, стандартний. От минулого року ціна становила, вірніше не минулого, а цього 2013 року ціна становила 1309 гривень 20 копійок за тисячу кубометрів з урахуванням ПДВ, збору у вигляді цільової надбавки і такими іншими всякими додатковими там за транспортування і розподіл. Цього року Нафтогаз тим самим комунальним підприємствам надіслав договір, в якому вже міститься ціна з урахуванням ПДВ і всіх інших надбавок 4588 гривень 54 копійки, тобто майже в 4 рази більше. І я вчора попросив, будучи на брифінгу в Кабінеті міністрів, міністра енергетики Едуарда Ставицького прокоментувати це питання. Ось що він сказав.
Ці листи невідомо, ви знаєте позицію і мою, і те, що говорить, я доповідаю президенту. Президент сказав, ніякого підвищення тарифів не буде.
З одного боку, Нафтогаз пропонує теплопостачальникам підвищення ціни мало не в 4 рази, з іншого боку, підвищення ціни не буде. Пане Омельченко, поясніть,
Ну, Нафтогаз може пропонувати що завгодно, да, тому що тут і дії уряду не зрозуміли. З одного боку кажуть, що дефіцит коштів у Нафтогазу, з іншого боку віддають найбільш ліквідний сектор споживачів, це компанії «Остхім», «ДТЕК». І коли на цей сектор раніше НАК «Нафтогаз» значить, постачало газ, то зараз приватні компанії. НАК «Нафтогазу» доводиться постачати газ для населення, для, так сказати, по занищеним цінам. Тобто тут протиріччя, в результаті НАК «Нафтогазу» ще додатковий дефіцит коштів з'являється. Тобто уряд створює, так сказати, гарні можливості для наших олігархів, а в той же час за рахунок населення і всіх інших, і потім каже, немає грошей.
які покриваються з держбюджету.
Тобто тут дивуватися немає, що проходить така нелогічна політика. А що стосується лімітів, я вже вказав, що дійсно, що влада не піде на підвищення тарифів прямим чином, але не прямим, ці підвищення будуть через зростання цін на товари, послуги, те, що люди не будуть дотримувати відповідні медицинські там послуги, освітні там і такі інші соціальні.
Тобто дешевий газ все-таки буде дотуватись за рахунок інших соціальних програм.
Да, тобто це міф такий, знаєте, уряду ж нема чого пред'явити перед виборами. Економіка знаходиться в глибочайшій стагнації, безробіття зростає, тобто ситуація надзвичайно складна. То вони кажуть, от бачите, от ми забезпечили дешевий начебто газ.
А як ви все-таки вважаєте, за якою ціною
Тому що крім цього міфічного дешевого газу, уряду владі нема що взагалі пред'явити народу.
все-таки будуть отримувати? Адже не такий вже й дешевий 4,5 тисячі.
Ну, я
Пропозиція, принаймні.
думаю, що будуть все ж таки населення не підвищать, все перекладуть на НАК «Нафтогаз», потім там на комунальну місцеву владу, потім будуть гратися всякими заліками, в бюджеті виникне додаткова дірка, яку в кінцевому випадку будемо всі ми, громадяни України, закривати, а НАК «Нафтогазу» і їх керівникам там, і всім цим нашим олігархам, вони будуть почувати себе прекрасно.
І на комунальні підприємства. Я думаю, що тут треба розглядати і інший варіант. Тобто, ну, знову ж таки, ми зійшлися на думці, що для населення воно буде якимось певним захищено політично. Значить, це буде або НАК, або комунальні підприємства. От я...
НАК з держбюджету, а комунальні підприємства звідки?
НАК, а от я до цього веду. Тобто, комунальні підприємства є дуже лакомий шматочок для приватного бізнесу. Взяти його за гроші ніхто не хоче, його хочуть взяти безкоштовно. І мені здається, от перші сигнали уже входження бізнесу в комунальні підприємства напряму в цій системі, яка є, витрати плюс, за борги вже є.
За борги.
І мені здається, що сьогодні все ж таки треба розглядати і сценарій, коли отака гра в ліміти буде приводити до того, що комунальні підприємства не мають куди перекласти, це будуть заходити в боргову яму, і за борги будуть переходити уже за безцінь, ну, до нових власників. Тобто я би такого сценарію не виключав, коли я бачу сьогодні, перше, яка може бути економія у комунальних підприємствах, а друге, який вже інтерес проявляють великі компанії навіть в Україні, Київ цьому приклад, до цієї сфери.
Я все-таки хотів би зауважити, що ця нова ціна, про яку йдеться у договорі Нафтогазу, що це не ціна понадлімітного, це просто вказано от розділ ціна газу.
Ні, але це мова йде про понадлімітний газ, тобто мова йшла про те, щоб ввести ліміт за понадлімітний газ, ну ніби стимулювати економію. Але я можу стверджувати, що цей крок не буде, таким чином не можна буде стимулювати. Є стимули сильніші, інші, але я думаю, що це треба було би окрему передачу, от якщо стосується вже реформування цілої галузі.
Якщо зачепити реформування загалом, то зазвичай кажуть, що заощаджувати вдається завдяки модернізації.
У нас наскільки, пане Омельченко, наскільки модернізація теплопостачальної галузі відбувається?
Ну, вона відбувається, але надзвичайно повільними темпами і незадовільними, і тому втрати вони залишаються надзвичайно високими, як поки ми не створимо відповідний інвестиційний клімат і права захисту власників, все ж таки не приватизуємо в кінці кінців цю галузь, при тому приватизуємо прозоро достатньо, щоб не прийшли якісь власники, знову ж таки, які пов'язані з владою, а дійсно ефективні власники, які б знаходилися і під громадським контролем, значить, і щоб була конкуренція на ринку відповідно, щоб НКРЕ встановлювало правила гри такі об'єктивні. До того часу сподіватися, що якісь інвестиції підуть в цю галузь, ну, не слід.
Пане Качур, як ви вважаєте, як з власного досвіду держава може модернізувати цю галузь і взагалі ефективно нею керувати?
Я би міг... Там, Давайте не так ставити. От якщо ви так поставите, то відповідь ні.
А чому? Ні.
А якщо ви скажете, чи можна знайти шлях, як це модернізувати, виходячи з сьогоднішніх можливостей держави, то я скажу так, задача має розв'язок. Але я кажу, давайте спочатку по втратах. Так? От якщо ми візьмемо три основних складових у системі ціноутворення, це перше генерація тепла, це котельні наші, потім передача тепла, а потім споживач будівля. То на самій котельні ми можемо досягти економії 5-10%. Тобто там система більш-менш сьогодні налагоджена. Але 10% це також серйозний результат. Це при тому, що палять на газі. Тобто якщо знову ж таки йти іншими методами і запроваджувати уже інші як носії для спалення, очевидно, ціна може бути вигідніша. На самій передачі оціночно, бо ніхто точно сьогодні не рахував в Україні, оціночно це в районі 30-35%. І найбільше, звичайно, це на будівлях. Тобто оце три таких складових, яких ми сьогодні маємо для того, щоб ну, де побачити ресурс.
І де тут може держава своїх зусиль докласти, а де мешканець, крім того, що вікна утеплять?
Так от, де тут може держава? Оце третє, де є будівля. Найважливіше це прийти до державі на допомогу тут. Але не у випадку 100% кредитування, а так, як робила Німеччина, так, як робила Польща, так, як робила цей.
А як робили?
50% держава дає громадянину, а 50%, якщо він хоче, він дає він сам. Якщо хтось не має спроможності, він тоді підписує угоду, що він просто таку ціну, яку він платить зараз, буде платити 25 років. І за рахунок цієї різниці буде повертатися цей. Але 50% держава каже, я готова прийти. Сьогодні ви в Києві, в Україні, От я вам до цього веду.
У нас є для цього передумови зараз?
Сьогодні у Києві, в Україні, якщо ви оголосите, що якщо ви, мешканці, зберете 50%, 50% держава вам дотує. Я вам гарантую, що ви будете бачити чергу в Україні для того, щоб освоїти ці кошти.
Останнє питання, у нас дуже
Чому? Чому? Я вам скажу чому. Тому що це не тільки тепло, це і зовнішній вигляд будівлі. Подивіться, як виглядають будівлі, які вже приведені, а люди хочуть жити нормальним житлом.
Я зрозумів. Можна останнє запитання, у нас дуже мало часу.
Так.
Ви казали, що ви свого часу пропонували реформу. Що, крім непорозумінь з Мінфіном, я так розумію, це Віктор Пинзеник був, що завадило?
Ну, дивіться, будь-який документ, який...
Дуже коротко.
Це серйозний документ, який має пройти перше через уряд, а друге через Верховну Раду.
На жаль, я змушений нашу передачу завершувати.
Тому ті системи.
І